Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Постачання продуктів не завжди найвищого гатунку та відсутність на них маркування. Такими минулого року були найпоширеніші порушення серед постачальників харчів для дошкільних закладів Рівного. Їх контролюючі органи фіксували ледь не при кожній перевірці. Нині ж сподіваються, ситуація зміниться, адже постачальники нові і вимоги до них більш суворі. Про те, як нині харчують у садочках, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Рисова кашка з маслом та родзинками на сніданок, овочевий суп та гречка з тефтельками на обід, а також ліниві вареники з сиром на вечерю, а ще булочка з маслом та чай. Такий перелік страв сьогодні мали вихованці сорок шостого дитячого садочка. Всі продукти, запевняють кухарі, свіженькі, зранку завезені.
З розрахунком на один день. Немає так, щоб нас, допустимо, от сьогодні привезуть творог, ми його на сьогодні пускаємо на вечерю. Молочко, строк тридцять шість годин, то ми пускаємо ще на другий день його. А так беремо на один день, в основному м'ясо на один день, сосиски привозять на один день, рибу на один день, все на один день.
Загалом цьогоріч на харчування трохи більше десяти тисяч дітей у садочках Рівного передбачено тринадцять мільйонів гривень. З них сім виділяють з бюджету, а шість доплачують батьки. Відтак вартість одноденного харчування в середньому становить від восьми до дванадцяти гривень у звичайних групах та від десяти до сімнадцяти у санаторних.
Основне питання, яке завжди ставиться, то щоб забезпечити збалансоване якісне харчування дітей, які відвідують дошкільні заклади. У цьому плані і проводилися відкриті торги або конкурсні торги. Конкурсні торги завершено, практично визначено переможців, ціни акцептовано, укладено договори.
Відтак постачають продукти для рівненських дитсадочків дванадцять підприємців. Аби харчування дошкільнят і надалі залишалось безпечним, їх зібрали на нараду. Нагадали про порушення, серед яких і відсутність маркування та недотримання правил товарного сусідства. Не забули і про вимоги. Тут обов'язковим є наявність спеціалізованої техніки для транспортування і, власне, гатунок самих продуктів.
Наявність продуктів тільки вищого або першого гатунку, не нижче. Ми стикнулися з фактами на днях, як в дитячий садочок завозяться яйця другої категорії. Все, що нижче першої категорії, в дошкільний навчальний заклад або в школу, якщо ви раптом постачаєте в шкільні, в загальноосвітні навчальні заклади продукти, заборонено. Заборонено доставляти продукти, які містять в собі барвники, ароматизатори, Емульгатори, підсолоджувачі, наповнювачі і так далі.
А от Олександр Кучеренко за свій товар не хвилюється. Каже, з навчальними закладами працює вже не один рік. Відтак і всіх вимог дотримується, і документи завжди є. Бідкається лише на ціни, які нині встановлюються на продукти.
В минулому році були граничні ціни, які давала управління економіки обласної держадміністрації. І зараз прив'язуються всі до статистичних цін. Але статистика дає ціни на місяць пізніше, чим ми постачаємо товари. Тоді виникають питання, чому я, допустимо, поставляю товари в квітні по статистичних цінах березня. Хоча всі знають, що йде інфляція в Україні і ціни з кожним днем вони на місці не стоять, нічого не дешевше, все тільки дорожче.
Що скільки коштує, можуть перевірити і батьки дошкільнят. Вони ж запевняють, у споживінспекції можуть вимагати і перевірки якості як вже готових страв, так і окремих продуктів. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
На програму «Доступне житло» у державному бюджеті на нинішній рік передбачено мільярд гривень. Ці гроші мають піти насамперед на кредити для придбання та будівництва житла. Втім, стосується ця програма передусім городян, а от для тих, хто проживає у селі, існує інша державна програма «Власний дім». Які перспективи її втілення в життя, дізнавалась Галина Шепель.
Сергій Таборовець не тільки служить Богу та діток у школі навчає, а й частенько працює на будівництві. Ніякої роботи не цурається. А як же інакше? Багатодітна родина поки що не має власного житла. Крім оцієї старої хатини, біля якої разом з сусідами отець Сергій зводить фундамент для прибудови. Молодий священник радіє. Пощастило отримати дешевий кредит на купівлю будинку. І хоча п'ятдесят тисяч гривень невеликі гроші, без них взагалі б не сподівався збудувати власний дім.
Плануємо цей будиночок привести в порядочок, щоб я, адже в мене сім'я, троє дітей, троє діток і четверта має народитися дитинка, щоб вселитися і жити, бо на сьогоднішній день живемо на квартирах.
На будівництво із фонду виділяють до ста тисяч, інші позики дрібніші. І хоча селяни й тому раді, з кожним роком за ці гроші можна купити все менше. Дорожчає і житло, і будматеріали. Вигідно, але мало підтримує священника й забудовники сусіднього села Сергій Вальковець. У свій добротний будинок він вклав у п'ятеро більше, ніж сума кредитування. Закінчилися гроші, зупинилася робота.
Кредит йде на три відсотки. І на двадцять років, на двадцять, на тридцять років. Але що погано, що дають суму, суму, яка, ну, вона, як би вам сказати, що допомагає, але ж треба більше давати, хоча б сто-двісті тисяч, тоді Можна було б щось зробити більше.
Чи не звернутися за позикою повторно, подумує молодий газда. Однак голова обласного фонду Олексій Попко нічого не обіцяє. На індивідуальне житлове будівництво на селі грошей виділяють все менше, а звернень більшає.
Дві тисячі гривень і найбільший кредит сто.
Якщо у дві тисячі дев'ятому році селяни Рівненщини отримали чотири мільйони двісті тисяч гривень, то в минулому менше трьох мільйонів, та й ті здебільшого із обласного бюджету.
По цій програмі виділено коштів шістнадцять і вісім десятих мільйона гривень. З них практично половина – це кошти місцевого бюджету. І сьогодні, дійсно, як би складно не було, але місцевий бюджет за останні роки збільшили виділення коштів майже в три рази.
Софія Наумець із сельця розуміє, що мізерна пенсія навряд чи сприятиме отриманню кредиту. Однак і дванадцять тисяч гривень на обладнання парового опалення у будинку вона теж одразу не викладе. Такі проблеми у більшості односельців, а підтримку на підведення газу у будинки отримали тільки тридцять сімей.
Зараз у нас є підготовлені документи ще більше, ніж на тридцять чоловік. От, але ж, бачите, справа в тому, що у фонді теж коштів немає. Держава, якби держава трошки допомогла, то для людей було б дуже велике полегшення.
Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Аудіопідкаст або ж звуковий журнал – цей поширений спосіб передачі інформації через інтернет почали освоювати і на Рівненщині. Працівники обласної бібліотеки начитують різноманітну інформацію та у вигляді звукових файлів завантажують її на власний сайт. Основна мета – аби слабозорі люди звикли отримувати інформацію не лише по радіо чи телебаченню. Ініціатори проекту отримали грант від обласної влади місяць тому, а вже нині діляться першими успіхами.
Він не бачить навіть сотої частини того, що розрізняє око здорової людини. Якого б розміру не були літери на аркушах цієї книги, Петро Озарчук не зможе їх прочитати. І такий зір у чоловіка ще з дитинства. Альтернативою друкованим виданням для нього вже давно стала аудіоінформація. Тепер Петро може знайти начитані іншими людьми тексти і на сайті обласної бібліотеки. У березні вона виграла грант у розмірі п'яти тисяч гривень від обласної влади на створення аудіопідкастів для слабозорих людей.
Для людей з вадами зору, тобто незрячих і слабозорих, це така досить хороша справа, тому що на цих підкастах є різні цікаві такі рубрики і про здоров'я, і аудіокниги розпочато записувати.
Основною проблемою слабозорих людей пан Петро називає так звані капчі. Це зображення з цифрами, які необхідно набрати на клавіатурі, аби отримати доступ до звукового файлу. На сайті бібліотеки вони відсутні, тож користувач може запросто увімкнути потрібний аудіофайл.
У бібліотеці розповідають, всі тексти на волонтерських засадах начитують п'ятеро їхніх працівників. Записується та опрацьовується звук на професійній студії, яка належить ініціатору проекту Івану Ніколаєву. Бібліотекарі постійно відслідковують, на які записи найбільше звертають увагу слухачі.
За місяць було виставлено близько тридцяти таких аудіопідкастів на сайті, і вони користуються досить великою популярністю, тому що за місяць уже заходжень на цей розділ аудіопідкасти було близько сімсот відвідувачів віртуальних.
Вже зараз на сайті libri крапка r v крапка u a можна ознайомитися з оглядом свіжих надходжень аудіокниг та цікавими фактами життя відомих особистостей. У людей з поганим зором зазвичай гострий слух, тож їх цікавить музика, пояснює Анжела Хамедюк з відділу мистецтв. Вона готує інформацію про відомих композиторів.
Стараємося, щоб все було чітко і так враховувати, що це слабозорі люди такі, ну, щоб не було таких нюансів, що вони от не бачать там якісь кольори чи щось таке, вони цього не бачать, і тому ми стараємось такі речі не обговорювати.
Планується, що надалі слабозорі зможуть почути корисні поради, пов'язані зі здоров'ям та підбадьорюючі розповіді людей з обмеженими можливостями. Аудіо з'являтиметься на сайті бібліотеки протягом року. Саме на цей період має вистачити отриманих коштів. Однак бібліотекарі на цьому зупинятися не планують і наступної весни шукатимуть нових партнерів. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Нині їх залишилося лише двадцять двоє. У далеких сорокових вони рятували батьківщину від загарбників, а по війні присвятили своє життя порятунку пацієнтів міської лікарні Рівного. Традиційно щороку напередодні Дня перемоги своїх ветеранів вітає керівництво медзакладу та обласні чиновники. Поспівати пісень, з'їсти кулішу і випити солдатських сто грамів збираються за одним столом як колишні вояки радянської армії, так і повстанці УПА. Про свята, перемоги та примирення – наш наступний сюжет. Фронтові пісні вони підспівують не лише голосом, а й серцем, адже вони назавжди стали частиною їхнього життя. Більшості цих ветеранів далеко за вісімдесят. Тут лікарі, медсестри, санітари та лаборанти. Усі колишні працівники міської лікарні.
Кожен рік забирає їх із наших рядів, ну, але ми дуже їм всім вдячні за те, що ми маємо можливість працювати, жити.
Посивілі голови та старечі обличчя. Сьогодні на зустріч їх зібрало шістнадцятеро. Тут не роблять поділу на ветеранів радянської армії та вояків УПА. Усі святкують разом. Колишній анестезіолог Володимир Повстанський у сорок першому був безпосереднім учасником створення повстанських загонів. Молодому студенту Львівського медінституту доручили займатися мобілізацією.
По путі на, на Гурби, де був, де був останній наш бій, розумієте. По дорозі мене заарештували, бо я попав у руки, а там неволя. А там відбув десять років відбув, а там вийшов на волю.
І почалося життя.
За одним столом з паном Володимиром перемогу святкує і медсестра Євдокія Петрусьова. Під час війни вона, двадцятилітня білоруська дівчина, стала партизанкою.
Ходили по заданию ночью на пути минировать. И я в этой подрывной группе была. Так были у нас отряд был, стоял в лесу, а подрывная группа была у немца. У немцев. То мы каждую ночь ходили на пути минировать.
Пані Євдокія, як і пан Володимир, переконані, нині не час ворогувати, однак і забувати про ту війну теж не слід. Вони разом співають, згадують минуле та їдять кашу з одного казана. Польовий куліш від самого шеф-кухаря.
Пшоняна каша з морквою, з цибулькою, з шкварочками, і масло трошки додавлено. Ну, може, коли була війна, то таку, <laughs> звісно, не готували, але ну, ветеранам подобається.
Окрім каші та застілля, ветерани отримали і подарунки від колективу лікарні та грошову допомогу від обласної влади. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». День перемоги область зустріне у чистоті. Минулими вихідними заради цього у рамках акції «За чисте довкілля» на Рівненщині працювали і держслужбовці, і комунальники, і усі небайдужі жителі краю, прибираючи парки та меморіали. У Рівному центром бойових дій за чистоту були парк «Хімік» та пагорб Слави. Чи гарно прибрали, бачив Іван Марчук.
Ручки, документи та печатки чиновники сьогодні поміняли на лопати, віники, граблі та сапки. У суботу зранку, поки ще не палить сонце, вони вийшли прибирати на пагорбі слави.
Усе це в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Анатолій Матвійчук для підмоги взяв із собою онука.
Зелень вона росте, прибирати, якщо вчасно, то нормально все буде.
Я загрібаю траву, мені це легко.
Суботнього ранку в обласному центрі робота кипіла у двох місцях.
Сьогодні працює двісті шістдесят чоловік, на Холмі Слави працює сто п'ятдесят, сто шістдесят і на парку хіміків сто чоловік. Задіяні комунальники, задіяна техніка комунальна.
Разом із кількома заступниками на благо міста трудиться і керівник області Василь Берташ. Чиновникам доручили полоти траву між плитами.
Сьогодні всі попробували, яка тяжка праця комунальників. Так що є така приказка, не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. До речі, ми вже другий день довкілля робимо. Перший день це ми е, садили дерева на е, е, Рівненському районі, е, де ми побудували комплекс Пересопницької Євангелія.
І хоча попрацював Василь Берташ недовго, бо поспішав на селекторну нараду, йому на зміну приїхав голова облради Юрій Кічатий.
Добрий день.
Проігнорувати те, до чого так активно намагались залучити якнайбільшу кількість людей, каже, він просто не зміг, хоча і роботи перед черговою сесією вистачає.
Я знаю, що і в районних центрах, і е, приводять в порядок і могили загиблих воїнів. Попрацювати, фізично попрацювати – це для державних службовців, особливо, де малорухома робота, це є е, дуже корисною справою.
Загалом у акції «За чисте довкілля» з її початку на Рівненщині взяло участь більше сімдесяти тисяч краян. Вони висадили майже дев'яносто п'ять тисяч саджанців дерев і кущів, ліквідували майже тисячу несанкціонованих сміттєзвалищ та очистили майже три тисячі метрів берегів водойм.
Потрібно залучати не тільки старших людей, а потрібно і навіть школярів, студентів. Дітей треба і привчати до праці. Ми через тиждень ходили, і ніхто не втомлювався. Ну, попрацюємо дві-три години, немає нічого страшного.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Козацькі ігри, забави та змагання, а також верхова їзда, майстер-класи та справжній куліш. У Рівному відгуляли четвертий фестиваль козацької культури «Курган Леля». За словами організаторів, ця назва не випадкова. Курган – це традиційне місце поховання, а слово «лелю» є застарілою формою слова «батько». Тож таким чином вони прагнули вшанувати пам'ять пращурів. Як усе було, бачила Оксана Жужельська.
Козацькі фестивалі для Рівного не новина, але раніше їх влаштовували різні організації окремо. Цього ж разу козаки вирішили об'єднати зусилля. Масові гуляння та змагання влаштували на території табору гайдамаки. Ось цей бій, приміром, козаки називали розгардіяж. Треба встояти на одній нозі і вибити усіх противників. А це вже змагання на силу та швидкість. Здійнявши стовп куряви, козаки перекидають колоду.
Основна мета, ми показуємо, що якби любити Україну – це добре. Знаєте, нашу культуру, нашу те, що ми відпочиваємо, що ми можемо в такій козацькій обстановці просто відпочивати досить непогано.
На фестиваль з'їхались козаки не лише з Рівненщини, а й з сусідніх областей. Приміром, Віктор Федосюк з козацького стрілецького братства Волині на таких заходах частий гість. З собою завжди возить гарний настрій, лук та розкішні вуса. Секрет їх гарного вигляду, каже, доволі простий.
Треба самому ці вуса любити, але треба, щоб любила ще кохана. Тоді вони е, файно ростуть.
А от Любов Біренс, генерал-хорунжий Волинської Січі. На такі фестивалі вона зазвичай їздить із чоловіком-голландцем, теж, до речі, козацьким генералом.
Тільки козаки збираються, він зразу йдемо, їдемо з козаками. І це дуже-дуже дуже гарно, що навіть іноземці допомагають нам відроджувати наші традиції. У нас друзі козаки по всій Україні. Нещодавно ми вернулися з Холодного Яру, зустрічалися з нашими харківські, харківські, кіровоградські козаки, одеські, хмельницькі.
Серед усього різноманіття козацьких конкурсів та забав на фестивалі «Курган Леля» наймасовішим та найцікавішим став бій «Лава на лаву». У рівнян від побаченого лише позитивні емоції.
Дуже приємне враження. І особливо радує, що багато молоді, що є тут такий дух національний, що відтворюється та наша історія, ті звичаї.
Я вперше на такому святі і, чесно скажучи, ну, в захваті, правда, цікаво. Я прийшла сама, провела свого сина, знайомих з дітьми, гарно провели час.
Завершував фестиваль «Курган Леля» концерт.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
дванадцять голів побачили глядачі, які завітали у суботу на гру Кубка України з футзалу між рівненським «Кардиналом» та івано-франківським «Ураганом». Після поразки в гостях два п'ять у домашньому поєдинку рівнянам треба було вигравати три нуль або чотири один. На жаль, ця місія для нашого клубу виявилась нездійсненною. Подробиці у наступному сюжеті.
І хоча після поразки в Івано-Франківську у Рівному саме Кардинал мав думати про напад, але матч-відповідь розпочався з атак Урагану. Коли ж здавалося, що гру рівняни вирівняли, прикарпатці провели гострий випад, який завершився ударом Леандріньо. Зрівняли рахунок господарі на останніх секундах першого тайму. М'яч у ворота заштовхав Мар'ян Маринюк. На справжній голепад перетворився другий тайм. На двадцять четвертій хвилині після розіграшу вільного удару Маринюк забив вдруге.
Були якісь там шанси. Забили два один, сталося б третій гол, і вже, я думаю, там можна було десь і п'ятим іти в кінці. Та й так моменти створилися.
Але надіям граючого тренера не судилось збутись. Протягом хвилини івано-франківці забили тричі. Спочатку Віталій Денюшкін не відбив удар Андрія Сімки. Після цього Сергій Піддубний у ворота поставив Андрія Пітулю. Але й той зіграв не найкращим чином. Ось у цьому епізоді він не поділив м'яча з Юрієм Когутом. А вже через дев'ятнадцять секунд пропустив з гострого кута від Леандріньо.
Такий гол забив Сімка, я все-таки вважаю, що ну, Денежкін вратарь такого класу, що не повинен був гол такий пропускати. Я думав, десь його, десь чуть його, ну, там, посадити, щоб він десь устив там, чи там сів. Ну, щось поміняти, збити, але бачите, вийшло так, що наоборот, я помилився і це, можна сказати, ключовий був момент. Пітуля взагалі вийшов не <laughs> два м'яча привіз.
За рахунку два чотири у Кардинала шансів на вихід до фіналу чотирьох практично не залишилось. Втрачати не було чого, тож Піддубний вирішив зіграти з п'ятьма польовими. Попервах це дало результат. Андрій Паршиков рахунок скоротив. Але на це Ураган відповів двома голами невтомного Леандріньо у порожні ворота. Це вже другий покер у виконанні бразильця у Рівному. Перед цим він чотирма голами відзначився у грі чемпіонату.
Складно у вас грати, підлога нерівна, тому весь час хвилюєшся, щоб не помилитися.
Trabalhar durante toda a semana junto com meus companheiros,
А ще переживаєш за огорожу, розташовану біля бокової лінії.
porque eu não jogo sozinho, eu jogo com o time. Se eu tive a oportunidade de fazer os gols no outro jogo e hoje, é graças aos meus companheiros.
Втім, футболіст має бути готовий грати в будь-яких умовах.
Протягом заключних шести хвилин глядачі побачили ще три голи. У нас відзначились Піддубний та Паршиков, у гостей Максим Павлюк. Отож «Кардинал» програє п'ять сім і припиняє боротьбу за Кубок України. Щодо «Урагану», то він у цьому сезоні справжня гроза для рівнян. Шість ігор, шість перемог.
Ну, вы знаете, я так думаю, все-таки есть какой-то, может быть, неудобный соперник, существует такое понятие. Может, мы из тех, из тех соперников неудобных. Почему? Потому что, э, ну, вот мы играли, допустим, с Енакиево. Я считаю, мы сыграли супер игру, но проиграли один три. А играем с Кардиналом, не показываем игры и выигрываем.
Тепер у нинішньому сезоні «Кардиналу» залишається провести лише один матч. У рамках чемпіонату Екстраліги дев'ятнадцятого травня рівняни прийматимуть «Єнакієвець». Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
З двох перемог над львівськими батярами розпочав чемпіонат у вищій лізі з регбі п'ятнадцять рівненський клуб. Спочатку була перемога у Львові, а у неділю підопічні Ігоря Рудзяка повторили успіх і у домашній зустрічі. Найактивнішими у складі регбійного клубу «Рівне» були Павло Рожков, Володимир Радчик, Микола Пашкевич, Тарас Панасюк та Леонід Кузьмич. Наступний матч наша команда проведе знову вдома двадцять сьомого травня проти івано-франківського «Роланда». Саме цю команду наставник рівненського клубу називає головним суперником у боротьбі за вихід до другого етапу. Загалом же завдання команди на чемпіонат з регбі п'ятнадцять – увійти до шістки найсильніших. Амбітніші плани у рівнян у чемпіонаті з регбі сім.
Задача залишиться в вищій лізі, тобто десь це мінімум будь сьомими, але ж я думаю, що ми в прошлому році ми починали з одинадцятого місця, залиш... стали сьомими, а в цьому році я думаю, що ми ну, почали восьмими, ну десь п'ятерка, шестерка, я думаю, що ми, ми закріпимося.
Рівненський волейбольний клуб «Регіна МЕГУ» зробив впевнений крок до еліти українського волейболу. У перехідних матчах за право грати у суперлізі рівнянки в Одесі двічі з рахунком три нуль здолали місцеву «Джінестру». Аби остаточно оформити вихід до найвищого дивізіону країни, підопічним Валерія Сліпцова залишилося виграти бодай один із двох домашніх поєдинків проти одеситок. Зустріч у Рівному Регіни та Джінестри запланована на найближчі вихідні. ер те бе ер ве ю ей – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.